Поминальні дні у Чернігові пройшли спокійно та без інцидентів. Близько 230 тисяч містян відвідали поховання на кладовищах Ядзево та у Ялівщині. Про це говорили 25 квітня на ранковій нараді у муніципалітеті.
Я заїжджав в неділю, так тихенько постояв, там подивився. Нарікань немає, і у людей немає нарікань, тому велика подяка і за те, що в чистоті було кладовище, і люди, в принципі, багато людей висловлювали подяку за якісну організацію процесу і за якісну підготовку цвинтара до поминальних днів.
Наразі триває розробка проєкту меморіального комплексу на кладовищі у Ялівщині, де під час боїв за Чернігів ховали як захисників, так і цивільних. З цього питання управління ЖКГ міської ради співпрацює з родинами загиблих та громадськими активістами.
Остаточний варіант вони пропрацьовують зараз окремо кожну взяту могилу, тобто надгробок, плиту, і як воно буде виглядати.
На нараді також підняли питання державного реєстру майна, пошкодженого або знищеного внаслідок російської агресії. У Чернігові це понад 5 тисяч об'єктів. До реєстру вже внесені усі будинки, які зазнали прямих влучань. Решта містян, чиї оселі постраждали від обстрілів, можуть пришвидшити цей процес, звернувшись до обслуговуючої компанії.
Що стосується актів, то всі мешканці, у яких пошкоджена квартира в той чи інший спосіб, вони повинні звернутися до управителя або в ОСББ. Всі управителі і ОСББ знають, який треба скласти акт.
За даними з цього реєстру, держава в майбутньому виплачуватиме українцям компенсації.
Це наші люди, які втратили житло, і ми, як посадовці, маємо вчасно все з випередженням відпрацювати, щоб у нас в реєстр все було внесено.
Пошкоджень від російських обстрілів зазнали і більшість закладів освіти. У Чернігові 52 садочки, з них 37 уже працюють. Щоб повернути їх до роботи, проводять не тільки ремонт, а й облаштування найпростіших укриттів, як того вимагає закон.
Ми продовжуємо роботу по відновленню ряду закладів дошкільної освіти. На сьогодні дуже багато уваги і роботи робиться для залучення позабюджетних коштів для того, щоб фактично полегшити навантаження на міський бюджет, але все рівно ми займаємося відновленням закладів дошкільної освіти.
З наступного тижня у Чернігові планують розпочати прийом заявок на відвідування літніх пришкільних таборів. Нині у місті працюють 28 шкіл. В них навчаються у очному форматі 52,5% дітей. На нараді також керівник ЧТУ Руслан Ємець розповів, що 5 з 6 нових тролейбусів, придбаних цього року, вже знаходяться на підприємстві. Шостий доставлять цього тижня. Нові машини вийдуть на маршрути у травні. Оновлення чекає і другу міську лікарню. Для медиків придбають апарат для дроблення каменів без інвазивного втручання.
Вартість його складає 20 мільйонів гривень. Очікуємо, що десь приблизно через місяць ми вже зможемо запустити його в роботу.
За словами Владислава Кухаря, ця процедура доволі затребувана, адже є люди, яким не бажано проводити інвазивне втручання. Раніше пацієнти для її проходження їздили до столиці, а тепер з інших міст будуть приїжджати на лікування до Чернігова, адже таких апаратів в Україні доволі мало.